Чи можливо отримати відшкодування збитків, отриманих внаслідок російської агресії? Да ще так, щоб Росія заплатила своїми активами, враховуючи ті, що розташовані в Україні? Вже зараз є певний алгоритм дій, який розробляють в благодійному фонді "Міжнародний рух за права потерпілих внаслідок російської агресії" в межах проекту "Юридичні сили України". Цікаво? Тоді даю слово голові правління цього фонду.
Я Наталія Целовніченко, голова проекту «Юридичні сили України», голова благодійного фонду «Міжнародний рух за права потерпілих внаслідок російської агресії». Я є адвокаткою, кандидаткою юридичних наук. Ми працюємо для того, щоб створити загальнодоступний механізм відшкодування завданої шкоди внаслідок російської агресії всім потерпілим внаслідок цього злочину за рахунок саме російського майна та майна пособників російської агресії, російської окупації. Сьогодні ми провели таку от чергову нараду, ми вели такий от формат взаємодії з органами місцевого самоврядування, з підприємствами, з потерпілими внаслідок міжнародного злочину російської агресії та правоохоронними органами для того, щоб узгодити план дій, щоб якомога скоріше органи місцевого самоврядування, державні, комунальні підприємства, приватні підприємства могли опанувати своє право вимоги проти окупантів, проти Російської Федерації та її пособників, для того, щоб вони змогли реалізувати свої права як потерпілих в межах кримінальних проваджень і отримати рішення суду для того, щоб реалізувати в подальшому це право вимоги за рахунок російського майна. Це наша от така головна мета, і сьогоднішня наша нарада проводилася саме для Харківщини. Дуже багато громад сьогодні до нас приєдналося. Сьогодні в чаті брали участь приблизно сто осіб, представників різних громад та підприємств. Наступна дія, ми сьогодні це проговорили. Відповідно, координаційний центр підтримки потерпілих та свідків готовий працювати плідно в територіальних громадах Харківщини. Ми допомагаємо розробити план дій, методичку для роботи з потерпілими, права та обов'язки потерпілих, щоб люди могли залучатися, опановувати свої права у цій сфері. Крім того, ми зараз працюємо з територіальними громадами. Перша така громада, яка дуже активно включилася в проєкт, це Ізюмська територіальна громада. Вже подані документи для отримання статусу потерпілого для цієї громади. І ведуться подальші дії, пов'язані з обґрунтуванням документальним цього права вимоги громади. Воно дуже велике, можу зараз озвучити, що це мільярди.
І таким чином голова громади, керівництво цієї громади, вони працюють для того, щоб всі жителі цієї громади змогли врешті-решт себе захистити, щоб була відновлена і справедливість, і був відновлений майновий, майновий стан цієї громади, щоб була відшкодована і майнова, і моральна шкода, і шкода завдана здоров'ю людей, життю людей. Все це потрібно рахувати, показувати, вимагати. А наші дії створюють такий от потужний соціальний запит на місцях для того, щоб наша Верховна Рада включилася в цей процес. Є співпраця з деякими народними депутатами для того, щоб був прийнятий законопроект, який допоможе українцям, українкам, нашому українському народові, територіальним громадам, підприємствам опанувати свої права вимоги проти агресора і надати відсіч в економічній та юридичній сфері.
Нещодавно відбулася онлайн-конференція з представниками громад та підприємств Харківщини, яку організували представники фонду за підтримки нашого інформагентства. Запис конференції буде в доступі на нашому каналі за посиланням в опису до цього відео. Щоб своєчасно отримувати інформацію про подобні заходи, підпишіться на наш телеграм та ютуб канали та підтримайте нашу роботу вподобайкою та репостами.
Закликаємо вас підписатися на наш телеграм та Ютуб канал, підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом.